Сторожа прийшли, і ти сторож. Я вас вітаю. <laughs> Треба узнати, що це за порода. Мабуть, подивитися зараз після вашого. А то я давно цікавлюсь. Тут ви і коров ганяєте, і сторожуєте. І ви всі гарні, да. Гарні, гарні. І я вам вірю. Це обов'язок. Обов'язок. Охорона — це святе. Так, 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 це ваша ділянка, але я не зазіхаюся. Я не зазіхаюся. <laughs> Ай, ти пішов, ти зрозумів все, да? Що це не злочинець, молодець. А ти ще не зрозумів. І ще, може, вже зрозумів. І ти вже зрозумів. І ти вже зрозумів. Молодці ви, усі втрьох молодці. Я просто обалдел від вас. Ай, які гарні. Які ви гарні. О, це вже зрозуміло, що фільм йде. І треба позувати. А, один краще іншого. Так, ти молодець, ти красень, красень. І ти красень. Ви всі такі сторожові, білесенькі, гарнесенькі. Ну, голлівудські, голлівудські. Хоча в Італії хто у вас тут? Яка студія вас забере в першу чергу? А? <laughs> Ай, сонце. Які ви гарні. Молодці. Добре, тоді ми зйомку завершимо. Оце останній був кадр найгарніший, так? Чи не останній? Ще ти прийшла. Ні, прийшов. <laughs> Молодці. Все, нарешті ви вгамувалися. Ні? О, так, звичайно, ти скажеш свою думку. Я розумію. Вона в тебе особиста. Добре. <laughs> Не можу відірватися від вас. Не можу. Ви класнючі, ви класнючі, просто неймовірні. Ну, добре, а закінчувати все одно прийдеться, правда? Так що бувайте здорові, Господи, радий був вас побачити. Яка природа, що вона робить, а? Добре, все, бувайте.